Вітаю вас, малята! Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Малята, відгадайте загадку.
Тане сніжок, квітне лужок, день прибуває. Коли це буває? Так, це буває навесні. Діти, а ви раді весні? А чому? Так, бо на вулиці стало тепло, гріє сонечко, пташки співають. Ось послухайте, як вони співають навесні. Діти, а куди ж подівся сніжок? Так, він розтанув. А чому він розтанув, знаєте? Правильно, бо сонечко гріє, стало тепло, а від тепла сніг тане. А на що ж перетворився сніжок? Так, на водичку. А ще на дахах від сонечка з'являються бурульки. Вони крапають, крапельки падають на землю. Давайте поспостерігаємо за однією з крапельок і дізнаємось, як вони допомагають весні. Ось крапелька. Вона була часткою бурульки, але сонце почало гріти, бурулька розтанула, і крапелька зі своїми сестричками впала згори вниз. Крапельок було багато. Вони побігли в одному напрямку. Так виник струмок. Прибігли діти і почали пускати кораблики. Вони весело пливли по струмках, а діти бігли вслід і радісно сміялися. Біля струмка бігли інші струмки. Це розтанув великий пагорб. Тож скажіть, діти, що потекло по землі? Правильно, струмки. А струмки які? Великі і малі. А на шляху струмочка крапелька побачила невелику ямку. Струмочок забіг туди і не зміг витекти. Так на землі з'являються калюжі.
Яскравіше світить сонце. Частина подружок крапельки піднялися вгору, в небо і перетворилися на хмарку. А наша крапелька залишилася на землі. Вони з подружкою побачили дерево. Йому дуже хотілося пити. Крапелька запропонувала подружкам напоїти його. Крапельки спустилися в землю, де було коріння дерева, та напоїли його. Дерево їм дуже дякувало і почало прокидатися від зимового сну, оживати. А скажіть, діти, що з'являється на гілочках навесні? Правильно, листочки. Навесні бубнявіють бруньки, потім розпускаються листочки та з'являються квіточки, і дерево починає цвісти. Крапелька була дуже задоволена, що допомогла дереву. Тепер вона почала жити на ньому. З гілочки дерева крапелька побачила, як повертаються з далеких теплих країв перелітні птахи. А по дереву побігли мурашки. Крапелька ще не бачила мурашок, тому що народилася тільки навесні. Діти, а яких комах, крім мурашок, ви знаєте? А під деревом навесні з'явилися перші квіти. А які саме? Так, це інші крапельки води допомогли їм вирости. А ще навесні з'являється трава. Діти, якого кольору трава? Правильно, зелена.
Молодці, малята, добре попрацювали. А зараз час трошки відпочити.
А зараз пропоную вам пограти в гру. Доскажи речення. Навесні гріє сонечко, тому...
Тане сніг. Правильно. Сніг тане тому, правильно, біжать струмочки. Біжать струмочки і діти, так, пускають кораблики. Молодці, малята! А скажіть ще раз, яка пора року настала? Правильно, весна. Ось іде до нас весна, все навколо ожива, підсніжники прокидаються, проліски посміхаються, пташки прилітають, дерева оживають.
І сьогодні на занятті ми з вами дізнались, як маленька краплинка та її подружки допомогли весні розбудити все навколо. А зараз наше заняття добігло кінця. До нових зустрічей, діти!